Привіт, друзі, я вас вітаю, вас вітає капець, як зима холодина. І знаємо, що нас рятують що хвойні рослини взимку, бо хочеться всього такого зелененького, ну максимум жовто-блакитного. Жовто-блакитного хочеться перемоги, понятно, що. От. Але буває таке, що не завжди нам допомагає листя і хвоя. Тому зимою ми маємо рятуватися е, такими цікавими формами гілок наших дерев. І, напевне, почну я з найбільшого монстра, який в мене є. Це гледичія. Триколючкова. Да, по-моєму, якось так. Он дивіться. Тара-та, тара-тара-та-та. Тара-тара-та-та-та-та-та. Я її називаю Маліфісента моя, тому що, ну, роги, понятно, що пам'ятаєте, типу колючки все поросло. Гледичія триколючкова — це дуже цікава штука. Ну, до речі, їх є і триколючкова, і взагалі є безколючкова <laughs> ауреа, ауреа форма. Подивіться, як красиво її гілки, ніби якийсь монстр, ніби якийсь інопланетянин е, росте в моєму саду. Він тут мене люб'язно вітає окупантів, під нею їздили танки, хай їм грець. От, не ближче. Окрім того, що гледичія красива, вона ще дуже практична. Бачите, ось такі гілки, вони в мене ростуть а, біля мого паркану, ніхто ніколи в житті туди не залізе, навіть якщо залізе, думаю, вже не вилізе точно. Там <laughs> колись не знаю, як з'явився, але руль від, е, а, боже, від велосипеда, напевно, думаю, я сподіваюся, що то велик якось. Можливо, тут хотів якийсь там паркур зробити. Ось. Це, дивіться, красиво виглядають знизу ці гілочки. Окрім того, що гледичія дуже красива колючками, в неї дуже гарне листя, такі схожі, як у акації. Я зараз вам покажу ближче, за що я люблю більше всього гледичію свою. Ой, боже ж ти мій. Тут не можна ходити взутому, ніж босому. Так, у гледичії все життя, хочеш не хочеш, а ростуть ось такі ось красиві колючки. Вони капець, не дай Бог на них стать. Це все, це гемба. От, вони ростуть е, по всього, ніше, по всьому дереву. От, починаючи від самого низу, ви уявляєте, що кожного року ростають нові колючки, щоб ніяке ось це падло не залізло, яка красива. В неї дуже, дуже приємна сама по собі деревина, така дуже міцна. Я вам скажу, як у акації, це ж родичі. От, а ще гледича ніколи не дає ніякої парості знизу, тобто немає ніякого там е, агресії в плані нарощування е, біля себе якихось там нащадків. Тобто тільки насіннєва форма і все. Можливо, черенкування. Якось, до речі, черенкував, але не цю, а жовтолисту форму. Ось, а подивіться, як прикольно виглядає знизу. <laughs> Звісно, тут я спеціально накидаю, щоб сюди ніхто не, не залазив, але треба, думаю, напевно, буде спалити. Подивіться, як класно виглядають її е, боби. Боби, бо ж дай сюди вилізти хоч якось небудь.
Її біб, він е, довгий досить, там такі кругленькі гарні гілочки. Боже, гілочки, кажу, господи, насінин, насін, насінинки. Вони ось там тіліпаються, роються, копаються, красиво одіваються. Ось. Ось цю гілку я буду спилювати, тому що вона вже геть е, знахабніла, пішла, дивіться, ж куди. Ну, понятно, що якби вона ж не виросла з першого дня. Вона був час, <laughs> вон там навіть пилку залишив, вона ж, напевно, і примерзла. Ну. От, ну, треба її поточити, коротше. Ось така ось колюча. Зараз покажу свою безколючкову форму. Так, і ось саме на півдні нашої мого, моєї садиби. Там ось тільки собака. Вовк, хай Бог милує. От, коротше, ось такі, бачите, просто гілочки гледичії, називається Санбурст. Воно просто гілочки, я думаю, що це малина чи верба, хто його батько знає, може якась ця. Хто у заводу може бути, доки вона не почне рости. В неї дуже красиве листя такого полум'яно-оранжевого, жовтого кольору. Потім стає салатовим, але це вже зовсім інша історія. Ось так. Бачите, по всьому стеблу немає жодної, жодної колючки. Є тільки е, пасинки, які я, можливо, буду черенкувати пізніше, можливо, ні, побачу по ситуації. Тоді там щеплять, ці, там матюкають, що тільки не роблять, але вирощують. Так от, повертаємося до наших баранів. Садіть не тільки е, красиво декоративно листяні культури, там квітучі, садіть ще декоративно стеблові. Тому що якраз взимку ти як ніколи розумієш, наскільки має роль колір і фактура. <laughs> Тому побачимося. Я скажу, що я планую і зроблю це. Скоро зніму цілий цикл е, цікавих форм по стеблам рослин, які ростуть в мене в моєму саду. Це буде надзвичайно, як завжди. Все, пока, побачимось.